Доброго дня, дорогі українці, я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні у нас буде такий експериментальний формат. Ми з вами знаходимося не в моїй чудовій студії, а в моїй автівці. І сьогодні я хотів би з вами поговорити про тапалки. Взагалі, таке буде більш розмовне відео, тому вмощуйтесь зручно, готуйте собі чай або каву, ну а ми починаємо. Перед тим, як показати вам всі актуальні зараз для мене тапалки в Telegram, я хочу сказати, що у вас зараз є можливість безкоштовно завітати на AMA, яка буде проводитися 4 липня о 19:00 по Києву. Тема «Крипта без пасток. Секрети безпечного трейдингу». Також буде конкурс на $200. Можете завітати, послухати, буде корисно. А ще я хочу показати вам, що тепер на криптовалютній біржі BitMart у вас є можливість залишки активів конвертувати в монету біржі BMX. Це необхідно для того, щоб у вас не збиралися залишки активів, які ви продали, та ви можете платити менші комісії, якщо у вас на балансі є монета BMX. Всі необхідні посилання я залишаю в описі до цього відео. Моє відношення взагалі до тапалок. Я не вважаю, що тут можна якось дуже багато заробити, але пропускати це я б не хотів, тому що були вже деякі проекти, які я пропустив, і вони роздавали шалені гроші, там можна було дуже непогано заробити. І не тільки це notcoin, а й інші проекти, не тільки тапалки, взагалі різні цікаві проекти. Я багато чого пропускав, і тут я пропускати не хочу, хоча є великі сумніви стосовно того, чи дадуть там тут взагалі якісь гроші. І хто на цьому заробить. До речі, хочу сказати, що, можливо, будуть якісь проблеми по звуку, тому звиняйте, бо там генератори, вдома світла немає, тут хоч якийсь кондиціонер треба трошки запускати. І так, взагалі, які тапалки я зараз використовую? Насправді їх небагато, тому що якби я приймав участь у всіх тапалках, про які я знаю, мабуть, в мене б не вистачило взагалі часу. Тому я використовую декілька, їх менше десятки. Всі посилання залишаю вам в описі на ці ігри. І зараз поясню, чому граю в ці ігри, покажу свій прогрес і, можливо, ви знайдете для себе щось цікаве. І так, мабуть, почнемо ми з першої гри, яку ви всі точно знаєте, це Hamster Kombat. Це така впливовіша, мабуть, гра, це другий проект після notcoin, який вийшов і шаленими темпами виріс. Ви можете бачити мій прогрес, у мене вже давно максимальний 10 рівень, прокачка, там прибыль за годину 2,5 мільйони, в принципі, достатньо непоганий результат, хоча якщо подивитися в глобальний рейтинг, то я на дуже поганих позначках, тому що я не приділяю багато уваги цьому проєкту і якось не пушу його там, ну, коротше, я не дуже його розвиваю. Мені не подобається те, що тут почалася реклама всяких російських ставок. Мені це не подобається. Тобто проект вже заробляє, але поки що нікому нічого не дав. І з криптовалютою поки що тут взагалі ніяких поєднань немає. Крім того, що розробники щось там обіцяють.
Hamster Kombat – топовий проект, всі на нього моляться. Заробити на ньому, я думаю, можна буде, якщо у вас є багато рефералів та або якісь свої ферми аккаунтів. Якщо ми подивимось на кількість моїх рефералів, то тут навіть 3000 немає, це небагато. Тепер перейдемо до наступного проекту. А наступний проект у мене time ton. Є слухи, що це проект від якраз таки розробників notcoin. Тут треба клеймити, коротше, воно само капає, тапати нічого не потрібно, просто заходиш, забираєш, натискаєш ось так кнопки і все. Тут прикольна реферальна система, як ви можете бачити, у мене 28,5 тисячі рефералів, але це рахується, що, наприклад, ви зайшли по моєму посиланню, вас мені як рефералів зарахувало, і ті, кого ви добавите, також зараховує мені як рефералів, але від них вже капає менше. Тому на цій реферальній системі ви б непогано могли заробити, ну, ось ці монети. А скільки ці монети будуть коштувати, не знаю. Зараз ви можете бачити оці всі годинники, які я вже купив. Поки що 7, 8 та 9 вони заблоковані, їх неможливо купити вже довгий час. І ось таким чином ви можете бачити, що тут воно капає, капає, капає потроху. Коротше, чим більше в тебе оце активні годинники капають, а ось тут капають всі ті, що в тебе є. Ну а також з рефералів також капає. Раз в 8 годин треба заходити, забирати. Сюди вже можна під'єднати гаманець, ви можете бачити зверху в правому кутку. Тобто тут навіть з криптою, ну, в принципі, так само пов'язано, як і Hamster Kombat. Hamster Kombat теж нещодавно додали цей гаманець. Так, давайте дивитись далі. Наступний проект tap swap, ви, можливо, чули про нього. Його навіть показував в своєму телеграм-каналі Павло Дуров. Тут у мене майже 2 мільярди цих монет, елітка. Я взагалі ніколи тут нічого не тапав, воно просто з рефералу капає. Можете подивитись 5000 рефералів. Щось такий середній показник, побачимо, чи зможу з цього щось заробити, не знаю. Але ну, ось такий проект так само просто тапати треба і взагалі дуже проста якась механіка. Ну, тут також можна виконувати різні задачі, подивитись відео, там ще щось. Коротше, поки що нічого з цього не виконую. Проект називається tap swap, і він теж входить до списку топових. Так, наступний проект BLUM. Ви, можливо, про нього вже чули. Це проект, наскільки я знаю, від розробників Binance чи щось таке, чи хтось з команди працював у Binance. Тут все те ж саме, як в time ton. Заходите раз в 8 годин, клеймите монетки, натискаєте старт фармінгу, заходите в таски, виконуєте ось ці завдання, і в френсах так само ви клеймите ті монетки, які прийшли. До речі, в BLUM зайти можна або самостійно, але вам треба буде чекати, поки ви отримаєте посилання від команди. Це трошки важче, або по моєму посиланню можете зайти. Кількість обмежена, ви можете бачити, що мені дали лише 3000 цих рефералів. І вони чомусь не дуже пушать ось цю рефералку. Не знаю, можливо, це тому, що рання стадія. Тому, якщо хочете, можете заходити, тому що кількість, ось бачите, обмежена. Я навіть не робив відео, нічого, лише в Telegram декілька постів зробив, але активно не пушив. Ось так само у мене це все працює. До речі, тут є ось така гра, ви можете натиснути, і вам необхідно ось так от клацати ось ці штуки для того, щоб збирати Більше таких от монеток. Не знаю, навіщо вони це роблять. Мабуть, для якоїсь гейміфікації. На бомби не клацайте, бо все згорить. Клацайте на заморозку і клацайте на ось такі зелененькі штуки. Ось так. Бачу, воно заморозилось, ти все це отак от відпрацював, все бам-бам-бам, нащолкав, поклацав трошечки. Така елементарна гра, нічого складного. Взагалі Hamster Kombat то цікавіше <laughs> в цьому плані в прокачках. Ось, ми отримали там 110, як я розумію, монеток. Якщо у вас є час вільний, вам цікаво, ви можете цим займатися. У мене часу немає, тому я, в принципі, ось таке не клацаю. Інколи там пару разів поклацав я цю гру, ось так от, і все. На цьому, в принципі, воно закінчилось. А так, кожні 8 годин десь заходжу, забираю ці монетки, клеймую їх і все. Небагато часу займає, зовсім трошечки. Коротше, можете спробувати. На BLUM також залишаю посилання і не забувайте, що кількість обмежена. Все, натискаємо назад, і ось, в принципі, ви можете бачити, 976 цих білетів у мене вже є в BLUM. Так, наступна гра, яка мені подобається вже, це pixeltap або pixelverse. Цікава гра. Тут, в принципі, теж є декілька прикольних механік. Ось ви заходите, натискаєте «Забрати», також кожні 8 годин воно вам капає. Тут на монетку ви можете натискати, але треба трошечки зачекати, бо я щойно все забрав. Баланс ви можете бачити 264 мільйони у мене. Гаманець я вже підсоєдинив, гаманець я вже сюди додав свій. Також тут скоро щось там ще з'явиться, галочка якась, можливо, треба буде її якось заробити. У мене тут рефералів майже 5000 так само. Тут ви можете приймати участь в конкурсі. Він проходить кожного тижня, якщо не помиляюсь, 330 тисяч доларів тут розігрується між рефералами. Той, хто більше загонить рефералів, але кожного тижня воно все обнуляється. Я ніколи тут нічого не вигравав. Так, нагорода. Значить, заходите кожен день, клеймите ось ці монетки, забираєте. Так само натискаєте «Грати» і ось тут обираєте правильних персонажів. Кожного дня в своєму телеграм-каналі я публікую правильні комбінації, так само, як з Hamster Kombat. Я там публікую правильні картки, код і, ну да, і все. Так, ось завдання ще можете виконувати, також забирати ці монетки. І що цікаве, тут є боротьба. У мене є ось такі питомці, ви можете їх купувати і ви можете приймати участь в ну, борьбі, скажімо так. Ви можете їх прокачувати за монетки ось таким чином. І ви можете натискати поєдинок з другом. Немає друга, тому натискаємо випадковий. І ось тут він нам підбирає, з ким ми будемо воювати, скажімо так, і Зараз покажу, як все це працює. Насправді дуже просто. Зараз він підшукає нам опонента і побачимо, що на цьому можна заробити. До речі, Тесла дуже стрімко росте. Я вам показував свою позицію, скільки я грошей туди вклав. Можете подивитися в моєму телеграм-каналі. І зараз там просто шалений рост. Ну, дуже круто. Ось бачиш, що довго вона знаходить нашого опонента, тому не знаю, чи треба чекати. Давай зараз трошки ще почекаємо. Ну, я, в принципі, робив окреме відео, де показував, як ця боротьба працює. Що ж, добре, чекати не буду. І переходимо до наступної гри. Так, наступна гра у нас Catizen. Теж цікава грулька, така, хто любить кішок, котиків, можете пограти. Тут така цікава механіка, як щось типу 3 в ряд. Ось ви бачите, мені коти прийшли нові, і нам необхідно їх ось таким чином один з одним з'єднувати, для того, щоб вони нам видобували більше ось таких от монеток. Так само ви можете їх купувати таким чином, збільшувати їх там рідкість, кількість, і вони хай ось таким чином працюють. Воно само так само працює, там кожні декілька годин заходити, воно там само вам якось намайниться, ну, нормально. Так само тут запрошення є, і тут вже за запрошених дають реальні монети, які можна буде обміняти на долари, як я розумію. Ось у мене цей баланс. Fishcoin, вони, як я розумію, найцінніші, 87 тисяч, і ось такі XZen 10 тисяч. Не знаю, скільки вони будуть коштувати. Подивимось, що на цьому можна буде заробити. Так само рефералів у мене, не знаю, чи написано тут. Ну да, 1500 рефералів. Коротше, подивимось, що на цьому вдасться заробити і коли це буде можливо. До речі, на каналі буду показувати все детально. Переходимо до наступної гри. Так, і наступна гра у мене нещодавно з'явилася, буквально 2 дні чи щось таке. Musk Empire. Її випустили в день дня, коротше, на день народження Ілону Маску. Ходять слухи, що це він сам її випустив, але я так не вважаю. Мені здається, що це просто хтось з наших розробників СНДшні, да? Коротше, щось таке. Не знаю, що там буде далі. Тут прикол в тому, що ви так само можете тапати на Ілона Маска, ви можете зайти в покращити і розвивати ось тут ось ці всі картки. Також ви їх прокачуєте, у вас збільшується прибуток за годину, збільшується рівень і, ну, і кількість грошей також у вас росте, прибуток за годину. Ви можете заходити в друзів і ось тут з друзів забирати кеш. Ну, тобто не з друзів забирати, а за кожного друга вам падає, і ви ось таким чином тапаєте і забираєте ці гроші. Кожен день я заходжу, так забираю, не все, звичайно, але потроху. Зараз 1500. Тут є ще якісь перемовини, тобто запросити дружбана, ну, бачите, сленг ось цей, тому мені здається, що це якісь наші. Хоча, як ви бачите, українська тут нормальна. Є квести, можете виконувати, натискаєте, забираєте щодня ось такі монетки.
Прикольна гра, виконана непогано, стильно, тому можливо щось з цього вийде. А, ну і ще тут лотерея є кожні 15, а точніше, як вони, декілька днів, кожні там тиждень чи щось таке, вони розігрують гроші. І зараз ось ви можете бачити, що у мене поточні квитки 2088. Якщо виграю тут бабки, то точно вам про це розповім і покажу. Посилання на гру Musk Empire я також залишаю вам в описі до цього відео. І так, друзі, ось такий невеличкий список ігор, в які я зараз клацаю тапалки. Поки що з цього, ну, саме від ігор я нічого не отримав, але заробив на тому, що трошки виріс канал, зробив декілька реклам в цих відео, але саме розробники поки що мені нічого не роздавали. Ну, я думаю, так само, як і вам. Але мені здається, що трошки нам залишилось почекати, і скоро в нас буде булран, і ми на цьому з вами зможемо непогано заробити. Підписуйтесь на канал, доєднуйтесь до моїх соціальних мереж, Telegram, Instagram, всі посилання залишаю вам в описі до цього відео. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд. Бувайте!